Цивільний шлюб або хто його вибирає і кому це вигідно. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і сфера моєї цікавості – це відносини, самооцінка, і я обираю щасливе життя. І так, цивільний шлюб. Кому це вигідно і чому він існує? А існує він тому, що двадцять відсотків людей, які вступають в стосунки, не готові йти в загс, щоб офіційно стати чоловіком і жінкою, тобто побудувати сім'ю. Деякі люди вважають, що цивільний брак, він має право на життя, і він має право на життя, тому що він уже є. Але любі стосунки між чоловіком і жінкою – це завжди про те, що в нас є емоційна близькість, у нас є сексуальна близькість, а саме головне, що у нас є певні загальні цілі, які певна філософія нашого життя, тобто нам дуже комфортно бути разом. Є такий вислів про цивільний брак. Цивільний шлюб – це коли чоловік вважає, що він вільний, а жінка думає, що вона в шлюбі. І цей вислів такий дуже долучний, до нього потрібно прислухатись. Так чому ж люди все-таки обирають е, цивільний шлюб? Тому що це про відповідальність. І якщо запитати в консультаціях чоловіка, а чому він не е, веде жінку в загс, не реєструє офіційний шлюб, він завжди говорить, тому що я не впевнений в цій жінці, я не, а тобто він не впевнений в тих почуттях, які він зараз відчуває до жінки, і не впевнений в тому, що а подальшому ці почуття будуть тільки крепшими, міцнішими. І коли ми говоримо про те, що а чому жінки не йдуть до шлюбу в загс, то практично кожна з них говорить, що а мені так сильно і не пропонували. І це головна, головна проблема, чому жінки, головна, але є ще інші, але це головна проблема, чому жінки також е, дають згоду на цивільний шлюб. Мені так здається, що кожна жінка любить, щоб їй говорили, я пропоную тобі руку і серце. І вже жінка вирішує, вона готова чи ні. І тоді вона пояснює, чого готова. Але головне все-таки, щоб чоловік це пропонував. І чоловіки не пропонують, тому що є що? Є страх, є невпевненість, є така відсутня готовність до того, щоб брати на себе серйозні стосунки, серйозну відповідальність. Це про те, що деякі, наприклад, жінки, вони не, роз, не можуть розпізнати свої почуття. Люблю, не люблю, готовий, не готова. І оце все складається в таку загальну картину, коли двоє людей розуміють, що е, вони не готові зробити такий кардинально, е, такий дуже-дуже важливий крок.
Хоча мені здається, коли між чоловіком і жінкою взагалі вже є стосунки, це говорить про те, що вони вибрали один одного, і в них є певна симпатія, в них є певні філософські погляди, які співпадають. Але головним критерієм чаще всього є те, що а, готові ми брати на себе відповідальність за цю ячейку, яку ми зараз створюємо, і готові ли ми в це життя привести ще й дітей. Тому що діти – це дуже особлива відповідальність. І кажуть, родину і родителей не вибирають, тобто діти приходять в це життя, тому що батьки так рішили. А якщо батьки вирішили, що в них будуть діти, то це вже дуже велика відповідальність ще і за третю особу. В багатьох странах світу, країнах світу і багато людей зараз, двадцять відсотків людей, в принципі, живуть в цивільному шлюбі. І взагалі цивільний шлюб, він має декілька ранжирів. Да? Тобто перший – це коли є, скажімо так, гостєвий брак, да? Коли люди приходять один до одного, вони, вони вважають, що вони в цивільному шлюбі, вони не строять стосунки з іншими людьми, але вони не живуть разом, вони приходять один до одного. Є, який називається екстериторіальний шлюб цивільний, це коли люди взагалі живуть в інших країнах, як Юнона і Авось інколи зустрічаються, але вони вважають, що вони в цивільному шлюбі. В моїй історії була така консультація, коли жінка вважала, що вона знаходиться в шлюбі, а чоловік жив взагалі в іншій країні. Я його називала розвідчик, да? Тобто його взагалі, він появлявся один раз в рік в її житті, так вже на протязі, на протязі п'яти років, але вона вважає, що вона в шлюбі, і як потім вияснилось, цей чоловік взагалі мав зовсім інші стосунки з іншою жінкою, у нього там були діти. Тобто треба завжди прояснювати, а що таке для кожного в стосунках цивільний шлюб. Є ще, називається, паксірований шлюб, коли люди просто домовляються про те, що в них буде спільне майно, спільна квартира, спільні якісь фінансові рахунки, але вони не на, настроєні на те, щоб будувати стосунки вдовгу. Да? Тобто вони не йдуть на офіційний шлюб, тому що їм на цей період часу дуже комфортно знаходитися в цьому паксированому шлюбі. Яких жінок все-таки не звуть в шлюб? Яких в, в, на, в офіційний? Частіше все, за все це ті жінки, які не впевнені в собі, коли в них дуже лабільні емоції. Сьогодні так, завтра так, я не знаю, що я хочу, то мені сумно, то мені весело. І чоловік розуміє, що він цю жінку не розуміє до кінця, і він не зве їй в офіційний шлюб, тому що не розуміє, а що буде далі.
Є жінки, яких не звуть тому, що вони дуже самовпевнені, в них все так добре, що в них є матеріальна база, вони самодостатні і їм не потрібний ніякий шлюб, і вони про це говорять чоловіку. Є навпаки ті жінки, які дуже сильно говорять про те, що я так хочу за тебе заміж, я хочу біле плаття, я хочу шампанське, подружок, ресторани. І вони так часто і настирно про це говорять, що чоловіка це лякає. Тому що одною з причин, чому чоловіки не готові пропонувати руку і серце і через ЗАГС, тому що в них є страх, що з цією жінкою буде дуже складно, тому що вона дуже настирна і, можливо, вона дуже сильно зміниться, коли дійсно получить штамп, паспорт, що я вже вийшла заміж. А які ж чоловіки? Потрібно розуміти, що є чоловіки, які ніколи не позвуть жінку заміж. І коли дівчина дуже довго очікує, коли їй зроблять пропозицію руки і серця і розуміє, що є декілька признаків. Перше, що дуже часто чоловік десь пропадає, не відповідає на дзвінки, не відповідає на смски, потім просто з'являється і вроді нічого не було. Друге, коли ви плануєте багато чого з чоловіком, а плани ці постійно нарушаються. Це теж людина, яка ніколи не буде, не позве вас в офіційний шлюб. Це коли людина часто агресивна, навіть по маленьким поводам. Наприклад, в ресторані офіціант щось так не так обслужив, і чоловік веде себе дуже бурно і агресивно. Так, такий чоловік, він не самостійний і він, скоріше за всього, вас також не позве до ЗАГСу. Є, коли ви розумієте, коли ви спілкуєтесь з чоловіком і відчуваєте, що в нього до вас якийсь такий поверхневий інтерес. Він не цікавиться вашим глибинним життям, йому не цікаво, що ви, які книжки ви, вам подобаються, він не цікавиться не вашими подругами і навіть про вас глибоко не цікавиться, такий чоловік також не про шлюб. Коли чоловік з вами спілкується, але дуже часто відводить очі в сторону, тобто він не дивиться вам в очі, він якийсь такий, вроді, поверхневе спілкування. І коли ви, наприклад, говорите, що у мене там щось тряслось, щось не так, а чоловік тут же говорить, а у мене ще гірше. Це теж говорить про те, що такий чоловік, скоріш за все, вам ніколи не зробить пропозицію. І коли в стосунках між чоловіком і жінкою немає ніякої конкретики, коли чоловік не говорить про конкретні дії, про конкретні плани, це також про те, що, скоріш за все, чоловік не предложить жінці піти до ЗАГСу. Аб'юзери, нарциси сюди ж, да, ті люди, які вон, їм не потрібний шлюб, їм потрібні стосунки, де він буде брати все, що тільки може від жертви, і нічого не віддавати. Тобто я хочу сказати, що коли ми говоримо про цивільний шлюб, громадянський шлюб його ще називають, Це не є погано чи гарно, це є про комфортно і влаштовує, чи некомфортно і не влаштовує. Якщо жінка розуміє, що їй набагато безпечніше, коли вона знаходиться в офіційному шлюбі, і муж, чоловік про це також знає, і він любить цю жінку наскільки, що він готовий бути з нею разом довгі роки, то це ок, і тоді можна про це говорити, і вони йдуть до ЗАГСу. Але коли хтось із партнерів не впевнений в іншому партнері, коли він не чує достатньої безпеки, коли він, наприклад, чоловік не відчуває, коли жінка дає йому якусь заботу, коли відчувається, що, наприклад, різні мови любві, да, коли не співпадають якісь сексуальні вподобання. Але дуже важливим і рішаючим в шлюбі, в офіційному чи громадянському, являється те, наскільки люди поважають один одного. Я завжди говорю, що любов і страсть – це різні речі. Це як камін і бенгальський вогонь. Да? Тобто страсть вона спихнула, її немає, і потім уже такі стосунки незрозумілі, але є привичка, і в цивільному шлюбі це нормально. Але коли люди вступають в шлюб через ЗАГС офіційно, коли вони згідні з тим, що буде певна відповідальність, зона великої відповідальності один за, за другого, коли вони розуміють, що це про турботу, коли це за безпеку, про любов, про якісь загальні плани на майбутнє, тоді це зрозуміло, що такий шлюб, він має бути офіційним, як на мене. Але коли мені говорять, що та мені і так добре, мені яка різниця, аби ми тільки були разом. І коли мені так жінка говорить, я говорю, а скільки разів вам цей хлопець робив пропозицію? Серйозно. І мені відповідь є тільки одне – ні разу. Тому що коли чоловік дійсно готовий зробити пропозицію, а готовий, ще раз я вам хочу сказати, тільки тоді, коли він розуміє, що це іменно та жінка, яку він любить так, як не любив нікого, з якою він, за яку він готовий брати відповідальність, і, і якій він довіряє, тому що це теж дуже важливо, з якою спільні є інтереси, і саме головне, коли в нього нема страху за те, що він не буде розуміти, а навіщо він це зробив. Тобто для чоловіків дуже важливо почувати себе в зоні безпеки, почувати себе, що він готовий брати на цю відповідальність. Інколи чоловіки говорять, говорять, я не готовий, тому що в мене немає достатньо коштів. Ви розумієте, коли люди кохають один одного, коли вони розуміють, що їм вдвох набагато краще, чим нарізно, коли вони розуміють, що вони готові, щоб у них були діти, коли вони розуміють, що коли вони вдвох, і енергія зовсім інша, і секс у них добрий, і мрії у них є, тоді вони до цього готові. А все, що ми називаємо цивільний шлюб, це про те, що поки що ми не прийняли окончательного рішення про те, що а що з нами буде далі. Тобто це якби такий люфт на те, що можливо це все зупинити, можливо просто розійтись. Тому що коли ми говоримо про цивільний шлюб, це про те, що є певна зона свободи і невідповідальності, коли можна просто сказати до побачення, я більше так не хочу і не буду. І ви уходите. Да, в офіційному шлюбі також можна зробити, але це трошки вже накладніше, це сложніше, це вже є така інша зона відповідальності, це обща жилплощадь буває, це общий бюджет, общі бізнеси. І ще плюс і діти, і це взагалі набагато болючіше і складніше. Тому двадцять відсотків молодих пар обирає цивільний шлюб. Але який відсоток із цього переходять в брак? Десь два-три відсотки, не більше. Тобто з самого початку, коли люди згідні з тим, що вони будуть в цивільному шлюбі, і це вже не один, а декілька років, я хочу зразу сказати, що це навряд чи потім буде пропозиція руки і серця. Я взагалі говорю, що якщо людина, якщо чоловік на протязі шести місяців зустрічі з дівчиною не зробив їй пропозиції, він не зробить її ніколи. Можливо, тільки зробить тоді, коли вона завагітніє, і він зробить це для того, щоб узаконити народження дитини. Але якщо чоловік на протязі шести місяців не визначився, як він відноситься до жінки, то, скоріш за все, він просто так її не любить, якби він хотів, щоб любити ту жінку, яка буде його єдиною. І це треба розуміти. Тому, знаєте, коли ми говоримо про те, що цивільний шлюб, це якби, знаєте, якби і шлюб, якби і ні. Якби я можу так і так. Ще раз повторюсь, це велика, велика, великий такий зазор свободи дії. Тобто, я ще раз повторюсь, тому що чоловік в цивільному шлюбі вважає, що він вільний, це точно, а жінка вважає, що вона в шлюбі. І це зовсім різні е, міркування. Тому, е, коли ми говоримо про те, що комусь в цивільному шлюбі ок, це говорить про те, що люди не готові до подальшого спільного життя на довгі роки. Але ж ми можемо сказати, що люди вступають в офіційний брак і також дуже швидко розлучаються. Таке також буває. Але все-таки це про зону відповідальності. Тобто я вважаю, що тільки невпевненість в своєму партнері, тільки не, не мати планів на майбутнє і не чути, відчувати в собі велику відповідальність, готовність до великої відповідальності за цей шлюб. То коли немає цих всіх параметрів, то людина вибирає цивільний шлюб, або, як ми називаємо його, громадянський шлюб. Всі люди, які розуміють, що в його житті та єдина або той єдиний, коли розуміють, що вони дорослі, з позиції обоє дорослих, коли в них немає посилу на те, що я ще щось там пошукаю, а вдруг щось краще знайду, коли люди готові до матеріальної, фізичної, духовної відповідальності один за одного, коли вони готові розвиватися разом і жити довго, коли є мрії на майбутнє, коли є мрії про дітей, то такі люди, я думаю, ніколи не розмірковують жити в цивільному громадянському браку чи вступати в офіційний через ЗАГС, коли є біле плаття, яке всі жінки хочуть, коли є бутоньєрки, коли є друзі поряд, які привітають з цим, коли є, коли відчувається свято. Тому що я, я вважаю, що коли люди вступають в союз, да, тобто в шлюб, вони перш за, перш за все це рішення бути щасливими разом. Тому я дуже хочу, щоб кожна жінка, яка мріє, щоб її запросили, зробили предложення руки і серця, вона цього дочекалась. А чоловіки, які вважають, що жінки просто не хочуть, просто запитайте у жінки, а ти б хотіла, щоб ми цивільний, тобто громадянський шлюб, узаконили через ЗАГС? І ви, ви можете бути дуже сильно здивовані. Хай ваші стосунки будуть кріпкими, щасливими і яскравими. Ваша Л П.